Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 677. У парку відпочинку для продажу заготували деяку кількість повітряних кульок трьох кольорів: синього, рожевого та жовтого, кількості яких відносяться як число 9 до числа 5 і до числа 6 відповідно. Питання: скільки відсотків від кількості всіх кульок становлять жовті? Починаємо. Пишу. Номер 677. І давайте запишемо для себе просто, що сині буква С відносяться до рожевих буква Р і до жовтих кульок як числа 9 до 5 і до 6. Це так, щоб для наглядності. Тепер дивіться, що нам каже оце відношення. Що синіх кульок 9 частин, рожевих кульок 5 частин, жовтих кульок 6 частин. Отже, якщо взяти усі кульки, отак от поділити на частини, і отак от стільки частин буде кожного кольору кульки. Питання, а скільки всього частин кульок? Давайте подумаємо. Що треба зробити? Додати 9, додати 5 і додати 6. Це буде 20. Це от ми скажемо таке пояснення, це всього частин. Отже, у нас 20 частин кульок, із них 9 сині, 5 рожеві і 6 жовті. Зрозуміло? І у мене до вас питання. Якщо всього кульок 20 частин, жовтих 6 частин, яку частину становлять жовті кульки? Частину 6 із 20, правильно? Тобто 6 двадцятих, отаку частину становлять жовті кульки. Тепер дивіться, магія, як перейти із дробової частини до відсотків. Ми знаємо, що 6 двадцятих отаку частину становлять жовті кульки усіх кульок, так? Тому я беру 6 двадцятих, це дріб, який я хочу помножити на 5. А для чого на 5 саме? Тому що я хочу, щоб в знаменнику у мене було 100. Тому я множу і чисельник, і знаменник на 5, і отримала 30 сотих. Отже, 30 із 100, отаку частину, 30 частин із 100 становлять жовті кульки. А про що це каже?
30 сотих – це 30%, тому що все число – це 100%. А 30 із 100 – це 30%. Ми перейшли від дробового виразу до відсоткового і кажемо, що, отже, 30% у всіх кульок становлять жовті кульки. Відповідь 30%. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!